Всім доброго дня! Сьогодні поговоримо про те, які витрати ФОП на загальній системі ФОП може включати до своїх витрат. Тому що ми знаємо, що на загальній системі ФОПи платять податок з чистого прибутку. Тому давайте сьогодні розберемо, що ми можемо включати в свої витрати. Перше – придбання товарів. Сировина, комплектуючі, готові товари. Також ще я зробила таку табличку в PDF-форматі, і я її залишу в телеграм-каналі, тому якщо вам потрібно, ви можете зайти і завантажити її собі, і вона у вас завжди буде під рукою. Так, придбання товарів. Сировина, комплектуючі, готові товари. Ми включаємо до своїх витрат, але мають бути документальне підтвердження. А накладна, якщо це послуга, це акт, ще можуть бути чеки. Але ці документи ви маєте зберігати, як я не знаю що, тому що коли прийде податкова, ви їй не дасте якогось такого документу, що якоїсь накладної, вона ці витрати у вас просто забере. Тому документи повинні бути і слідкуйте за цим. Витрати на оренду, офісу, складу, обладнанню також ФОПи включають, комунальні послуги, витрати на оплату праці. ФОПи, які мають найманих працівників, витрати на оплату праці, відпустки, лікарняні теж вписують до своїх витрат, оплату по договорам ЦПХ також ви можете вписувати в витрати, податки і збори, ПДФО, військовий збір і ЄСВ за найманих працівників, і також ФОП може включати ЄСВ за себе, а ось вже ПДФО та військовий збір за себе ФОП не включає в витрати, тому тут будьте уважними. Я знаю, деякі ФОПи включали, ось тому ні, не включаємо. І також ПДВ і акциз ми теж не включаємо. Послуги сторонніх організацій, амортизація, канцелярія та витратні матеріали ми також можемо включати. Витрати на зв'язок, мобільний та на інтернет також можемо включати для своїх витрат, якщо це стосується нашої підприємницької діяльності. І з мобільним оператором у вас має бути договір, у вас мають бути акти, а не просто, що ви з підприємницького рахунку оплатили, в призначенні платежу написали поповнення мобільного або ще щось і внесли це в свої витрати. Ні. Ви маєте офіційно заключити договір з мобільним оператором, і також те саме стосується інтернету.
Витрати на транспорт, на пальне, техобслуговування також вносимо в витрати, але тут є такі деякі нюанси. Якщо ви, наприклад, вашою машиною розвозите товар, то у вас мають бути ТТН, робіть маршрутні листи, зробіть собі розрахунок на автомобіль, на кілометраж, скільки потрібно бензину або газу, тому що на ці види витрат, як транспортні, податкова звертає увагу, завжди звертає. І тому ви маєте їй будете довести, що ви дійсно використовуєте в своїй діяльності, що ви не катаєтесь на цій машині в магазини за продуктами, або ще щось таке, що ось оце все, що ви там у вас бензин і все таке, то так, то було для вашої підприємницької діяльності. Тому що тут податкова вона дуже любить таке. Витрати на рекламу, банківські послуги, підприємці на загальній системі мають можливість так, вносити витрати РКО, тому тут також платіжні документи, ну тут у вас буде банківська виписка. І це буде ваш підтверджуючий документ. Так, інші витрати пов'язані з діяльністю, відрядження, ліцензії, сертифікати. Ну тут також все має бути документально підтверджено. Тому ось, якщо вам потрібна ця табличка, заходьте в Телеграм, закачуйте собі та користуйтесь.